Чарівне мереживо витинанки. В художній галереї відбулася майстерка з декоративного мистецтва. Дітей навчали створювати оригінальні українські вироби за допомогою ножиць та паперу. Для аплікації організатори обрали рослинні орнаменти та зображення птахів. Вибрати візерунок та палітри учасники могли за бажанням.
Ми робили витинанки. Мені дуже сподобалося на цьому майстер-класі. Це було неважко робити. Я додавала свої малюнки. Ну, такий малюнок мені просто сподобався. Собі залишу або бабусі подарую. Мені дуже сподобався, я вирізала це дуже легко. Я її повішу собі на стіну в рамочку.
Витинанками можна прикрашати домівки на свята або ж використовувати як сувенір чи листівку. Як розповідає Ольга Ісакова, організаторка майстерки, вихованці школи мистецтв неодноразово зверталися, щоб провести майстерку з виготовлення витинанок.
Назва була «Українська квітка», бо у нас Україна квітуча, і ми отак вирішили так назвати і з дітками зробити такі от роботи яскраві, і листівочки, які можна і батькам подарувати, і нашим захисникам подарувати, які боронять нашу країну. Тому от ми вирішили таку роботу зробити. Після того, як Поліна зробила свою персональну виставку, Поліна Тітко, моя учениця, то було дуже багато прохань провести такий майстер-клас, навчити. Дуже, ну, якби забули, це таке вже народне декоративно-прикладне мистецтво України, ну якось воно подзабулося. От, а після того, як Поля виставила роботу в цій техніці, от, були такі прохання, ми і провели майстер-клас для діточок, які хотіли навчитися цій техніці. Дуже важливо ще й вибрати папір, на якому ти робиш і на який ти наклеїш потім свою роботу, щоб вона не була дуже яскрава чи, наоборот, якась тьмяна. Тому вони саме вирішували, ну дуже, як на мене, дуже гарно вийшло. Всі дітки молодці.
Долучилася до майстерки Поліна Тітко, вихованка школи мистецтв, раніше представляла свою виставку в художній галереї.
Мне очень было интересно работать с детьми. Для меня это первый опыт. И многие просили меня после моей персональной выставки провести мастер-класс по вытынанкам. Мне очень было интересно. У деток очень хорошо получается для первого раза.
На завершення майстерки діти зробили традиційне фото.